Три держави, що входять до блоку НАТО, дали згоду на те, щоб Україна могла атакувати російські території переданою нам зброєю. Це Велика Британія, Швеція і Польща. Пізніше до них приєдналися Литва, Чехія та Фінляндія. Втім, головний партнер і постачальник далекобійних засобів ураження США все ще відмовляється зняти обмеження. Чому вагається Америка, коли Вашингтон змінить думку та як удари через державний кордон можуть змінити хід війни, пояснило Hromadske. Докладніше далі. Стратегічна помилка Заходу дарує Росії перевагу. В Американському інституті вивчення війни вважають, що західні обмеження дозволили росіянам створити безпечний плацдарм, із якого російські літаки можуть запускати керовані авіабомби та ракети по українських позиціях, навіть не входячи у повітряний простір нашої країни. Знаючи, що Україна може використовувати лише власні дрони, ворог може розміщувати артилерію та тренувати особовий склад на полігонах у безпосередній близькості до державного кордону. А наразі на кордоні з Харківщиною Росія зосередила близько п'ятдесяти тисяч солдатів. Без превентивних ударів по логістичних вузлах та концентрації військ ворога зупинити будь-який масштабний наступ з території Росії не так просто. Проте ключові геополітичні гравці, німецький канцлер Олаф Шольц та американський президент Джо Байден, вважають, що удари західною зброєю по російській території призведуть до переростання війни в Україні у Третю світову. А Росія вміло використовує цей страх ескалації, щоб запобігти знищенню власного воєнного потенціалу. Нерішучість Заходу вже дорого коштувала Україні. Так, за менш ніж півроку двадцять четвертого Росія окупувала більше наших територій, ніж силам оборони вдалося звільнити за весь двадцять третій. І поки президентом США є Джо Байден, Україна не отримає дозволу бити по Росії. Тож Україні варто нарощувати виробництво власної далекобійної зброї. Втім, хоча позиція президента США наразі виглядає непохитною, одного дня все може нарешті змінитися. Як стверджує видання Washington Post із посиланням на високопосадового американського чиновника, у Вашингтоні готові дозволити збивати літаки росіян на їхній території, застосовуючи Петріот. А це вселяє надії на те, що рано чи пізно обмеження будуть зняті. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.